Вітаю, друзі! Ваш працівник ось-ось вийде на пенсію, і це важливий момент для підприємства. Що потрібно знати роботодавцю, щоб не потрапити на штрафи і не пропустити важливі нюанси? Дивіться це відео до кінця і не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути дзвіночок. Всі головні поради для кадровиків та бухгалтерів вже тут. Почнемо з того, що роботодавець має не пізніше, ніж за місяць до того, як особа досягне пенсійного віку, повідомити її. Зауважте, наказ або ж розпорядження у зв'язку із досягненням працівником пенсійного віку видавати не потрібно. Тобто достатньо просто повідомлення. І вжити заходів для підготовки необхідних документів для призначення пенсії. Що ж мається на увазі? По-перше, перевірити правильність внесення записів до трудової книжки. По-друге, перевірити коректність відображення даних по особі в О К п'ять про страховий стаж, сплату страхових внесків єдиного соціального внеску. По-третє, подати засобами веб-порталу до пенсійного фонду відомості про трудову діяльність працівника, трудову книжку або документи про стаж для переведення даних в цифровий формат. Логічне питання, яке виникає одразу. А чи треба звільняти працівника, якщо він досяг пенсійного віку? Ні. Сам факт виходу на пенсію – це не підстава для звільнення. Але є винятки. Наприклад, для держслужбовців, військових та інших категорій законом встановлені вікові обмеження. І після їх досягнення працівник підлягає звільненню. Ще одна підстава для можливого звільнення – це стан здоров'я. Якщо він заважає працювати, то роботодавець може розірвати договір. Але лише якщо є медичний висновок про неможливість продовження роботи, немає іншої відповідної посади. І працівник відмовився від переведення. Детальніше про це у журналі «Податки та бухоблік» за дві тисячі двадцять п'ятий рік, випуск номер шістдесят чотири. Але буває і так, що сам пенсіонер хоче звільнитися. Чи можна тоді звільнити цього працівника у зв'язку із виходом на пенсію? Можна. Пенсіонер може це зробити у будь-який момент і навіть без двотижневого відпрацювання. Але тут є кілька нюансів. По-перше, якщо звільняється раніше завершення робочого року, за який відпустка вже була надана, відрахувань за невідпрацьовані дні не буде. І, по-друге, колдоговором може бути передбачена одноразова допомога при виході на пенсію. Вона не входить у фонд зарплати, тому її не враховують при визначенні права працівника на П С П і П С П до її суми не застосовують. Вона обкладається П Д Ф О вісімнадцять відсотків, військовий збір п'ять відсотків і Є С В не нараховується.
І ще один важливий момент. Пенсіонер після звільнення має повідомити Пе Еф У протягом десяти днів, надавши заяву і документи, тобто наказ або трудову книжку. Це потрібно для коректного нарахування пенсійних виплат. Тож роботодавцю краще все-таки нагадати про це працівнику. Але статус пенсіонера – це не лише пенсія, але й додаткові гарантії на роботі. Про що це я? Давайте подивимося. По-перше, це заборона на переведення без згоди працівника. Проте у періоді воєнного стану роботодавець має право перевести будь-якого працівника, навіть похилого віку, на іншу роботу, не обумовлену трудовим договором, без його згоди, ну крім переведення на роботу в іншу місцевість, на території якої тривають активні бойові дії. Але за умови, що така робота не протипоказана працівнику за станом здоров'я. Таке переведення здійснюється для відвернення або ліквідації наслідків бойових, бойових дій, а також інших непередбачуваних обставин. І виконана робота буде оплачена у розмірі не нижчому за розмір середньої зарплати за попередньою роботою. По-друге, встановлення неповного робочого часу. До речі, це право, а не обов'язок роботодавця. Тобто він не обов'язково має на це погоджуватися. По-третє, робота у нічний час у вихідні дні лише за згодою працівника. По-четверте, право на відпустку без збереження зарплати тривалістю тридцять календарних днів щорічно. І, до речі, відмовити у її наданні не можна. І по п'яте, використання щорічної відпустки у зручний час. Щодо лікарняних, то допомога по тимчасовій непрацездатності працюючим громадянам похилого віку нараховується і виплачується на загальних підставах. Тут особливостей немає. А що ж із зарплатою і податками? Працюючим пенсіонерам нараховують зарплату на загальних підставах, а податки з неї, Пе Де Еф О, військовий збір і Є С В сплачуються у звичайному порядку. А чи має працюючий пенсіонер право на Пе Ес Пе? Так, навіть якщо він отримує разом із зарплатою пенсійні виплати. При цьому, увага, пенсія не враховується при розрахунку граничного доходу для пільги. А чи зараховується у виконання інвалідного нормативу працівник пенсійного віку, особа з інвалідністю, який працює за основним місцем роботи, але не повний робочий день? Так, працівник пенсійного віку з інвалідністю зараховується до нормативу, якщо Працює за основним місцем роботи і пропрацював не менше шести місяців. При цьому повний робочий день не обов'язковий. А що ж із військовим обліком таких осіб? Нічого складного. Потрібно, по-перше, за сім днів із дня, коли працівник досяг граничного віку перебування в запасі, письмово повідомити його про необхідність з'явитися до Т Ц К, щоб стати на облік для виключення. По-друге, коли у військовому квитку з'явиться відповідна позначка, у ваших списках персонального військового обліку навпроти його прізвища ставите «виключено з військового обліку». І по-третє, дані цього працівника залишаються у списках до кінця поточного року, а вже з першого січня наступного вилучайте його повністю. На цьому на все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!